Доброго дня! У мене сьогодні на огляді дуже цікавий варіант. Це у нас приватний будинок в селі Писарівка. Одразу хочу сказати територіально. Писарівка – це уже фактично межа міста. Сюди є сполучення до знаку Писарівка, до автобусної зупинки. Прям є у нас такі тролейбуси, які функціонують без зверху ліній і під'їжджають фактично прямо до села Писарівка. Тож, я думаю, що буквально це питання часу, що територіально це село приєднають до міста, і фактично це вже буде межею Вінниці. Добиратися реально дуже близенько, до Ж К «Сімейний комфорт», наприклад, від цього будинка буквально сім-десять хвилиночок. І далі хочу вам показати уже детально будинок. Тут, нагадаю, у нас тридцять п'ять соток землі, причому вона у нас вся повністю приватизована двома різними кадастрами. Також важливо, що вона під'їзна з обох боків, тобто ось тут я вам показую першу частину, де фактично знаходиться будинок, тобто ось вхідну зону фактично на ділянку, але з іншого боку теж є дорога, і за потреби та можна збудувати дійсно ще один варіант, і буде повністю автономний під'їзд до тієї ділянки. У мене є детальний план по землі, як все, що розташовано, тож кого цікавить, залишаю завжди у назві відео номер телефону контактний, кого цікавить, набирайте, тому що це фактично вартість цієї землі, тому що дійсно тут приблизно у нас тисячу доларів сотка, в даному випадку об'єкт уже без торгу продається за тридцять тисяч доларів. Тож, крокуємо тепер у будинок. Будинок у нас на сто два квадрата, я там показувала з різних боків, що він з такою прибудовою. Тут у нас чотири повноцінних кімнати. Він абсолютно в житловому стані, звісно, потребує ремонтних робіт усередині, але тим не менше, якщо його накрити шубою та перевладнати всередині, буде дуже гарний просторий будинок. І так, у нас праворуч одна з кімнат, ліворуч більша, така найбільша, скажімо, гостьова кімната. Тут от такий вхід. Я спеціально вам так панорамно показую, щоб було все зрозуміло. По центру коридор і розгалуження фактично у нас на кімнати. Це одна з цих, що я вам показувала, і рівно напроти неї, з лівого боку, у нас вже йде величенька така кімната, вітальня. Заходимо, детальніше покажу. Ось такого плану. Я думаю, масштаби зрозумілі, що це дійсно така одна з найбільших кімнат у цьому будинку. Багато світла, що класно, у будинках побудови тих років дуже багато світла, багато вікон. Це дуже збільшує простір і красиво.
І далі ще переходимо. Тут у нас ще є опалення від піч, пічки. Я далі вам покажу пічне опалення. Ну і плюс, звісно, будинок у нас газифікований, газ заведений і опалення теж від котла. Ось такого формату. Тут і для приготування їжі фактично пічне опалення є, і для обігріву. Це у нас третя з кімнат. Ось такого формату. Будинок в акуратному стані, цілком придатний для проживання. І далі переходимо з вами в добудову. Там я на відео вам дуже детально показувала, що е, одного формату пофарбований, а далі з червоної цегли прибудова. От зараз якраз саме межа цієї прибудови, ми з вами переступили ніби поріг умовної прибудови, і тут у нас знаходиться ще кімната, це у нас, нагадую, четверта з цих кімнат. І ось бачите задній вхід, фактично з якого я вам показувала фасади зовні. І по центру такий типу як коридор, і, в принципі, логічно зробити його як ніби їдальню чи щось такого плану. І ось безпосередньо уже кухня. Газ виведений, ви бачите, ось у нас є котел, і з цього боку виведений газ і стоїть лічильник. Тож телефонуйте, я тут зараз вам ще покажу з цього боку, бачите, де під'їзна фактично дорога і межі ось цієї ділянки, це другий під'їзд до ділянки, про який я говорила. Телефонуйте, це дійсно цікавий варіант, з радістю вам покажу цей варіант купівлі. Я думаю, що доволі цікава буде інвестиція, тож рада буду вас бачити на перегляді. Ось так земельку я вам покажу детально звідси і сюди.